Всім привіт, підписники, гості каналу. На обзорі в нас така от монетка 5 копійок 1992 року. В неї є незначні подряпини коло герба. Це у нас різновид 1.1 АВМ. У нього гурт мілкий, велика цифра 5, слово копійок теж середнього розміру. Є подряпини на гурті. Зараз спробую приблизити. Отакі от подряпини є. Отут коло середнього зубця тризубця. Зараз відведу камеру. Така от монетка. В даному випадку різновид 5 копійок 1992 року 1.1АВМ коштує від 50 до 100 гривень у гарному стані. Кому сподобалось таке відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео. Всім до побачення.